Працювати і готове жертвувати задля того, щоб виграти війну. Я розумію, що є ось ті от громадяни, які готові вигравати війну біля телевізора на дивані, а хай хтось інший іде воює, але, на щастя, у нас є величезна когорта неймовірних чоловіків і жінок, хлопців і дівчат, які кажуть, а хто, якщо не я, і я йду воювати. А скільки таких, що пішли воювати після того, як загинули їхні рідні, щоб це зупиняти ворога, щоб не прийшли до їхніх дітей. Це важливий показник, і я, я все-таки тішуся, що український народ свідомо підходить до цього питання.
Ну, у мене, у мене невеличке зауваження. Як на мене, тут якийсь психологічний феномен, да, чи казус.
Ну.
вісімдесят відсотків, да, вірять в перемогу, але більше вісімдесяти, а саме вісімдесят два відсотки, ну, може, це тільки кияни, я не пам'ятаю зараз точні цифри, але всередині України це теж велика сума, велика цифра. Переконані в тому, що керівництво, в першу чергу політичне керівництво, провалило підготовку до війни, і в той самий час рейтинг довіри у Зеленського найбільший. Тобто ви, ви розумієте, що ці, що ці люди провалили, і ви їм вже довіряєте, і ви вірите при цьому в перемогу.
Я думаю, що тут є, я думаю, що тут є певний нюанс.
Ну, як це?
Ем, в нас все-таки українці вважають, що ем, оце от частинка довіри президенту, навіть не Зеленському, а саме президенту України, є частиною стійкості української держави. І якщо зараз не довіряти президенту, не Зеленському, а інституту президентства, то ми ще більше дестабілізуємося.
Ну, так.
Я не вірю в ці всі цифри шаленої підтримки Володимира Олександровича як такого, але я впевнена в тому, що для багатьох українців інституція президента все-таки є ключовою у питанні виграшу війни. І якраз отут дуже цікавий момент щодо виборів, що люди категорично не сприймають, здається, сімдесят чотири відсотки не сприймає е, можливості виборів зараз, найближчим часом, під час воєнного стану. І це є абсолютно правильно, тому що дуже складно. Але от що цікаво, більшість людей так само усвідомлює, скільки в нас тут є, ні, просто більшість, а навіть теж сімдесят чотири відсотки хотіли би бачити, хотіли би виборів після завершення воєнного стану і хотіли би бачити нові політичні проєкти. Тобто від, від, абстрагуємося від нових політичних проєктів, але це все сигналізує на те, що вибори є критично необхідними в Україні для зміни політичних, ну, як це прийнято казати, еліт. Хоча те, що ми маємо зараз, елітами